Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу сьогодні поговорити про чудо нашого часу. Про чудо. Перш за все, хочу прочитати місце Писання, яке говорить нам про те, про що кожний раз, коли християни збираються на богослужіння, вони згадують і дуже дякують Богові. Дуже дякують Богові. Всі пісні про це, проповіді мають бути про це, принаймні завжди згадуватись, завжди направлення, щоб ми пам'ятали, що для нас зробив Господь. Другий розділ післання до Ефесян, з першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи». Так було, брати і сестри. Так було, так є сьогодні, на сьогоднішній день. Люди, які не знають Бога, люди, які живуть тільки для себе, тут написано нижче, вони, Слово Боже каже, мертві є, духовно мертві люди, і ми згодні з цим. Чому? Тому що ми знаємо, ми відчули цю різницю, ми такими були. Коли пізнали Христа, ми побачили різницю в житті, правда, друзі? І ми кажемо: Господи, слава Тобі, Боже, дійсно, те життя. Неважливо, скільки воно було років, тринадцять, вісімнадцять, тридцять вісім, шістдесят п'ять, до покаяння. Ми бачимо, то було смертне життя. Но коли пізнали Бога, Бог відкрив очі, Бог війшов в серце. Ми подивились на світ, на сім'ю, на дітей, на людей. По-іншому зовсім. І ми кажемо: Господи, дійсно, то була смерть, а це життя. І ми згодні з цим. І апостол Павло це пережив також. І він це написав, коли Господь дав йому це розуміння. Були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Так, так, жили за своїм пожадливостями, за, за звичаєм цього віку, жили за волею князя, за волею диявола, ми це розуміємо, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок.
Із природи були дітьми гніву, як і інші. Так. Колись так було. Да? Все, що жили, все, що, чим жили, це, це тільки пожадливості. Пожадливості тіла і думок. І це не тільки молодечі пожадливості, а більше грошей, а тільки мені, а обману, підставлю когось колегу, а обману, а вкраду. Це, це все пожадливості. І так колись жили. І так, каже Павло, були дітьми гніву. Що це значить? Це значить, що коли люди цього не зміняться, їхнє майбутнє – гнів Божий. Який, коли написано, читаємо об'явлення, то не хочеться взагалі, щоб такий час прийшов. Хочеться, щоб всі люди покаялися і того не було. Великий гнів Божий. Хай Бог береже усіх. <clears throat> І далі. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Спасенні ви благодаттю. Слава Господу! Спасенні ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесах, на небесних місцях у Христі Ісусі. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Слава Господу! Слава Богу за це слово, за цю істину. Це ж не просто слово, це ж істина, якою ми живемо і якою сподіваємося. Амінь. Слава Господу! Хай Бог благословить. Є, друзі, ще одне таке місце, яке я хочу зачитати. <clears throat> І от чому я почав це перше місце читати? Тому що я розумію, друзі, яка велика милість і яке це велике чудо. Господь нас спас. Господь змінив наше життя, змінив наше бачення, наше серце, наш розум. Ми дійсно по-іншому дивимося тепер на все. Ми дивимося на людей, ми дивимося на світ, ми дивимося на своїх діток, на своїх дружин. Все по-іншому. Слава Господу! Хай благословить Господь. І на чоловіків, да, дружини. Тепер Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш, написано так. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця».
Може таке бути чи не може? Ну раз Христос сказав, значить може. До речі, сказав Христос, що вчинимо ми з вами більші діла. По-перше, тому, що Христос пішов до Отця. Не тому, що ми такі сильні будемо, не тому, що Він наділив нас для нашої гордості якимись такими надприродніми можливостями для нас, да, для того, щоб ми возвеличувалися, от, і щоб про нас фільми знімали і ще щось. Ні. А Він каже, я йду до Отця, тому ви знайте, я дам вам, я через, я через вас буду діяти, і ви зробите набагато більше ще справ, ніж вчинив я. Чому? Тому що Христос був один на той час в тілі, а Він посилає нас. І на сьогоднішній день, кажуть, мільярд християн на світі. Слава Господу! Але ж всього шість, вже й більше. Значить, треба ще нам проповідувати, щоб інші люди пізнали Бога і спасіння. І, друзі, все ж таки Христос сказав вчинити більше діла. І на сьогоднішній день е, я так проповідь назвав, да, свою <clears throat> чудо сьогоднішнього часу. Чудо на сьогодні, або просто чудо, чуда. Ми з вами бачимо в нас, що ми із вами робимо такі діла, які робив Христос, і, і багато їх робимо. Багато то треба нам робити з вами, да. А от е, такі діла, які робив Христос. Знаєте, мене е, спонукало взагалі до цих думок, до роздумування на цю тему, е, те, як я побачив, як на сьогоднішній день е, ви чудо робили. Як, е, як вашими справами, як тим, що ви робили, люди так захоплювались, в такому захваті були. Взагалі, що таке чудо? Е, якщо без словників, то просто те, що не властиво цьому світу, законам цього світу. Надприроднє щось, правильно? Да, ну, виросло яблуко, взагалі це чудо на дереві, слава Господу, да, картопелька, зерно, це чудо, але ми так звикли, це закони природи, і ми назвали їх природи, фізичні, так кажемо, да, все нормально. Хоча ми розуміємо, слава Господу, що воно виросло, але те, що, наприклад, якби е, да, яблуко <clears throat> падало не донизу, да, а доверху, то вже кажуть, то якісь там, може, аномальні зони магнітних полів. Ну, ото вже чудо, то не, не властиво цьому світу, не властиво. Але є речі, які фізичні не властиві, а є речі, які ми з вами можемо робити, не властиві цьому світу, які сприймаються як чудо.
І я е, так яскраво побачив на такому простому начебто ділі, як прийшли ви, прийшла церква на похорон до однієї нашої старенької сестрички, яка відійшла у вічність, Господь її призвав. І так небагато, е, ну, історій, я взагалі таких чув багато історій, що кажуть, слухайте, там десь в селі, десь ходять, ці вже там голова О Т Г, чи ще щось по людям, да прийдіть хоч хтось, да треба хоч ну, якось винести, занести, да? Ну просять, заходять індивідуально людей, бо, ну, бо, бо не йдуть люди, бо, бо ну, можливо, людина так жила, чи ще щось. Ну, таких історій чув, чув. А тут, знаєте як, простенька, начебто сестричка. Вчителем не була, навіть в недільній школі, можливо, ще щось, але я розумію, дуже любила Господа. Служила Богові, молилася, мабуть, за церкву, за родину свою. Ну, правильно жила. Що по силах було, ти робила? Молилася, шукала Господа, любила Господа і церкву. І прийшло на її похорон багато людей. Багато молоді прийшло. І родичі, розуміючи, знаючи, що це небагата людина, вона не, не будувала, не знаю, там, християнські школи, молитовні будинки, там, дитячі будинки, не мала цього, мала маленьку просту пенсію. Можливо, ці родичі знали, що ну, щось давала на церкву, чи не давала. Знала, що ну ні за що не було по людських законах, чим так от цю людину провести у, у вічність уже, такими почестями, так багато людей прийшли, співають щиро пісні християнські, проповідують Слово Боже, зійшлися. Чому? І навіть не за, не за стіл той, не за стіл для того, щоб потім піти. І я бачив, як у очах і в словах, які потім ці родичі виражали і казали, ну, дякували, наскільки це було видно. Для них це було чудо, брати і сестри. Скажіть, що ні. Це чудо, яке ми можемо на сьогоднішній день робити. Це чудо, коли ми можемо один одному допомагати. Це коли брат знає, якась проблема, він чи написав у групу, да, братерську, чи позвонив до когось і знає, йому допоможуть. Сестра так само. Звичайно, не треба користуватися, ну, да, якимись занадто такими речами, ну, користуватись з такими якимись меркантильними, <laughs> да, своїми речами. Но знаєш, коли дійсно серйозне питання, коли біда, коли то віруючі люди, коли хтось будується, коли хтось, дійсно машина поламалася, коли комусь треба здати кров, коли десь згорів молитовний будинок чи хата в когось. І ми з вами постійно в цьому приймаємо участь. Хіба ні?
Друзі, це на сьогоднішній день чудо, яке ми в силах з вами зробити, навіть без дара чудотворіння. Правда? Ну, читаючи, розуміє, про що я кажу. Да? Це те, що ми з вами в силах, і ми з вами робимо. І давайте будемо робити, можливо, ще більше. І для людей цього світу, друзі, це така велика проповідь. Це такі чуда, вони цього, крім церкви, ніде не бачать. В старих радянських фільмах про хороших прокурорів, поліцейських, солдатів. Тільки у фільмах, в книгах. А в житті? А в житті? Де ті хороші поліцейські на сьогоднішній день? Де ті хороші прокурори, судді? Друзі, хто суддя, християнин, чи кого Господь побуджує серце, будьте Божими людьми, робіть чуда. Хто просто сусід, хто будує, хто в таборі допомагає всяку роботу робити. Ну, брати навіть просили, кажуть, не називайте наших імен. <laughs> А хотілося б, а хотілося б. Хтось багатодітні їдуть, хтось весь свій час, замість того хтось міг би в ресторанах сидіти. Чи, можливо, додому масаж собі замовити. Хтось їде в табір для того, щоб потрудитися. Хтось їде і робить чудо, їде на похорон, залишає все. Хтось їде на служіння молиться Богу. Хто тільки дивиться, кому треба допомогти, і старається. Це чудо, яке на сьогоднішній день ми можемо з вами робити. Давайте будемо робити ці чуда. Тим більше, тут же так написано. <clears throat> Створені ми з вами в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. І таких місць багато, і проповідей ми чули багато, правда? Да, нехай благословить Господь, нехай допоможе нам Бог. Дивіться, Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш написано. «Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу цього, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх правдою. Твоє слово – то правда». Брати і сестри, не від світу, нехай буде не від світу, нехай будуть ненавидіть, а так буде, і ми з вами читаємо Писання, і ми з вами розуміємо, і всі ті добрі справи, які ми з вами будемо робити для людей цього світу, піклуватися про сусідів, чи то старенькі бабусі, дідусі, чи то, можливо, сім'я якась, хтось, я знаю, деякі наші друзі, ну, наскільки можуть, дбають про якусь сім'ю, яка, можливо, десь поруч, чи на одній вулиці, і стараються допомогти і словом, і ділом. І таке є все, що ми можемо робити. Не згадають потім в свій час.
Коли прийде той час, не згадають, а нам і не треба на то розраховувати. Не від світу, але будемо світити у цьому світі. На то призвав нас Господь. Ми з вами сильні на то робить. Господь з нами, Він сказав, ви це зробите, бо я до Отця мого йду. А знаєте, коли ми зробимо? Коли будемо починати і робити, правда? Правда, да. І Бог благословить і буде з нами, коли ми будемо починати це робити. А якщо ми з вами будемо просто чекати і казати, Боже, ну коли ти до мене позвониш, коли ти мені скажеш, то я тоді піду. Ні, він каже, що ідіть і робіть, нехай благословить нас Господь, щоб ми з вами багато слави Богу принесли. Амінь.